Доброго дня! Сьогодні я знаходжусь в селі Трушки, де буду робити відеоогляд одного з наших будинків. Що ж, дивимось. Розпочнемо наш відеоогляд. Відеозйомка ведеться в форматі 4К 60 кадрів в секунду. Як бачимо, дерев'яний паркан. В подвір'ї в нас розташований колодязь. Вода в будинок не заведена. Сам будинок глинобитний, саманний. Фундамент цегляний. В будинок заведений газ. Обійшовши весь будинок, ніяких критичних моментів я не помітив. Пропоную відразу спуститись до городу, оскільки в даному будинку ніхто не проживає. Як бачимо, город пустує, нічого не засіяно, не засаджено. Тут у господарів росте якийсь виноград. Зліва від будинку можемо побачити два сараї. Тепер давайте оглянемо господарчі споруди. В них заведене світло. Вони всі зачинені, тобто я до них потрапити не можу. Але хоч зовні оглянемо. Це, видно, у людей була якась літня кухня, повітка та якась комора.
Що ж, тепер пропоную оглянути будинок зсередини. Заходимо ми в прихожу. Вона у нас невисока, біля 2 метрів. Як бачимо, в ній погреб. Фото погреба я потім скину. Далі у нас веранда, або це в людей була їдальня. Драбина на горище. Далі в нас кухня. Заведений газ. В углі, як бачимо, газовий котел, що старого зразку. Підлога в нас зацементована. Так, заходимо в кімнату. В ній у нас розташована піч. Підлога дерев'яна. Кімнати прохідні. Та заходимо в іншу кімнату. По розмірам вони десь однакові, біля 14-15 метрів квадратних. В цій кімнаті розташована груба. І також підлога тут дерев'яна. Що ж, виходимо на вулицю.
Ой. Що ж, здається, все показав по цьому будинку. З більш детальною інформацією по даному об'єкту ви можете ознайомитись на нашому сайті. Дякую за увагу і до зустрічі на нових об'єктах.